Вітаю Луч, показуємо лот номер двадцять п'ять, мікс брендів, спортивний одяг. Основою лоту є бренд Adidas, вибір легенд, його носили і носять дуже багато відомих зірок, кумирів багатьох людей. Шорти Adidas, можна, до речі, взяти, в принципі, комплектом, буде такий синій-синій образ. Далі одна одиничка Puma Polo. Наступний бренд Nike. Саме в наших лотах представлена лінійка Nike Swim, є кишеньки збоку та позаду на липучці. Далі представляємо вам топ Adidas спортивний. Тут використана техніка TechFit. Позаду він на застібці, можна регулювати. І техніка TechFit можна поєднати з такими легінсами в класному дизайні. Що ж це означає? Це технологія, перепрошую, технологія, а не техніка. Вона є компресійною, підтримує м'язи, покращує кровообіг та е, пришвидшує відновлення. Наступна е, технологія, яку використовує Adidas, це ClimaCool. Це технологія, е, яка, е, в якій одяг ти не відчуваєш. Тут шикарна вентиляція, повітропроникність, ви бачили, вам сіточку показувала Таня, наскільки вони тоненькі, взагалі, тобто не максимально комфортні. Далі, Kappa футболка, це третій бренд, також основ, тобто основні наші бренди в цих лотах, це саме Adidas, Nike і Kappa. Nike шорти з лампасами. Далі ще одна дуже крута технологія, яка називається ClimaChill від Adidas. Вона є інноваційною. У тканині є маленькі металеві частинки, вони охолоджують тіло. Шикарно взагалі придумали. Далі Adidas легінси. Фут, е, худі на замочку, також Adidas. Великий розмір, як ви бачите, в наших лотах дуже мало маленьких розмірів, буквально одиниці, а саме от більших якраз вистачає самі ходові. Далі, е, знову можна, можна зробити комплект, правда, це ж не йде костюм. Це можна просто поєднати.
Можна.
Технологія тут в нас ClimaCool. Також технологія вентиляції, ви бачите, знову сіточка. Далі поло Adidas, позаду іде воно довше, ніж спереду пошиття, з розрізами. Далі легінси Adidas. Футболка в класичній технології Adidas, тканина, яка швидко виводить вологу та зберігає тіло сухим. Шорти Nike. Далі ми бачимо спортивні штани, їх можна затягнути знизу також. І позаду кишеньки.
Футболка Adidas. Тут у нас також Clima Life технологія класична. В шоколадному кольорі мені дуже подобаються ці шорти від Nike. Суперові. Позаду також є прихована кишенька. Далі жовта, яскрава, така сонячна худі. Неймовірно, мені дуже подобається її колір. Adidas футболка. Також ви могли вже помітити, що в наших лотах одяг не лише для спорту, але його можна використовувати і на повсякдення. В принципі, ці бренди, саме Kappa і Adidas, вони були ем, першими, скажімо так, хто почав робити спортивний одяг саме стилем вулиці, вулиці, а не лише для тренувань його використовувати, чи там для якоїсь фізичної активності. Шикарна е, худі зіпка на замочку. Далі спортивні штани, також знизу можна їх затягнути, на поясі можна затягнути. Спортивний топ Adidas знову в техніці, в технології TechFit. Спортивні штани такі, вони йдуть трошки кльош донизу. Будуть гарно підкреслювати фігурку. Кофта від бренду Kappa. Далі лонг Adidas на сто відсотків котон. Він дуже тут приємна, легенька тканина, яка майже не відчувається на тілі. Йдемо далі. Тут ідуть вкорочені легінси за коліно. І одна модель в трьох різних розмірах. Не може бути дві одиниці однакової моделі в двох один... в однакових розмірах, тому якщо повторити, це лише різні розміри. Далі от шорти Adidas. Можете побачити, який шикарний розмір взагалі. Суперовий. Також в наших лотах є футболки, які мають більшу цінність за інші, і вони ем, ексклюзивні, випущені до певних подій або для певних е, клубів. Вони це саме можуть бути колаборації з різними компаніями або спортивними клубами. Е, цінність на них, ще раз повторю, більша порівняно з деякими іншими представленими в лоті. Також в наших лотах є купальники Nike, показуємо вам їх. Перший шикарний купальник в неймовірному дизайні, такому трендовому, ви могли його точно бачити, він йде суцільний і позаду на резинці тут іде відкрита більш спинка. Далі суцільний купальник в такому рожевому кольорі, тут іде вже більш закритий, ширші резиночки.
Ще один суцільний купальник в ніжному, ніжному блакитному кольорі. Тут також іде більш відкрита вже спинка. Далі. Одиничка одна, можна окремо її продавати, можна поєднати зверху. Далі. Суцільний купальник, яскраві кольори, саме те, що треба на літо. І тут гляньте на шви, тому що воно буде дуже гарно підкреслювати фігурку. І е, цей низ, до речі, можна поєднати з таким верхом, тому що зараз якби тренд поєднувати різні-різні верх і низ брати. Цей купальник кольору Тіфані, тут є також вставочки, які можна вийняти за потреби. І такий ще варіант низ, прям ідеальний варіант купальнику. Вся інформація по лотах буде в описі, по лоту буде в описі, а також номер телефону менеджера. Звертайтеся, щоб оформити замовлення.